Євразія – величезний материк. Тут можна побачити велике різноманіття лісів – хвойних, широколистяних, мішаних. І це ще не повний перелік. Тут є навіть джунглі. А чи знаєш ти, де саме розташовується найбільший ліс на планеті? Не знаєш? Тоді вмощуйся зручніше, бо буде дуже цікаво. Природа Євразії надзвичайно різноманітна, а все тому, що материк розташовується у всіх теплових поясах планети. Природні умови Євразії дуже схожі до природи Північної Америки, адже обидва цих материки розташовані повністю в північній півкулі. Проте в Євразії природних зон більше і вони простягаються переважно в широтному напрямку. Лише на узбережжях океанів та в районах гір широтна зональність переривається. Почнемо з півночі, щоби потім ставало дедалі тепліше. На островах Північного Льодовитого океану та вузькій смузі північного узбережжя простягнулася зона вічної зими – арктичні пустелі. Ґрунтів тут немає, подекуди ростуть мохи та лишайники. Тут є багато моржів та тюленів, а от білі ведмеді вже стали рідкістю. Також тут живе багато птахів – полярні чайки, гагарки, поморники та інші. Далі на південь великі території займають природні зони тундри та лісотундри. Тут в умовах вічної мерзлоти розвинулися болотисті тундрово-глеєві ґрунти, на яких ростуть мохи, лишайники та ягідні чагарники, чорниця, журавлина та морошка. Ближче до лісової зони можна побачити невеликі дерева, як от карликову вільху та березу. Серед тварин тут, як і в Північній Америці, живуть лемінги, зайці, вівцебики, песці та різні птахи. Важливими тваринами для жителів цих районів є північні олені. Місцеві жителі запрягають їх у сани, а також отримують від них цінні хутра та м'ясо. Далі на південь від тундри та лісотундри простягаються величезні території, що зайняли ліси. Найбільша лісова зона – тайга. Вона простягається від Скандинавського півострова аж до узбережжя Тихого океану та Камчатки. На підзолистих ґрунтах поширені хвойні породи дерев. Чи зможеш ти назвати деякі з них?
Переважно це сосна та ялина, також тут є модрина, кедр та ялиця. До речі, саме тайга є найбільшим лісом у світі. Тваринний світ тут досить різноманітний. У холодній тайзі живуть хутрові звірі – куниця, соболь та горностай. Є великі копитні тварини – лосі та плямисті олені. Живе тут і бурий ведмідь, один із найбільших ссавців світу. Є й багато хижаків – вовків, лисиць тощо. На сході трапляється рідкісний амурський тигр. Також ці ліси багаті на птахів. Широколистяні ліси займають території Центральної та Західної Європи. Тут тепліший клімат, тому переважають листяні породи дерев. Це дуб, бук, липа, клен тощо. Ґрунти тут сірі та бурі лісові. Різноманіття тварин більше, ніж у тайзі. Окрім уже відомих тобі ссавців лісу, тут живуть дикі свині, косулі та лісові коти. Перехідна зона між цими видами лісів – це мішані ліси. Чому мішані? Усе просто, бо тут трапляються як листяні, так і хвойні дерева. Ґрунти тут також мішані, і їхнє поширення залежить від панівної рослинності, вологості та температури. У мішаних лісах трапляються тварини як із тайги, так і із широколистяних лісів, адже вони постійно мігрують залежно від сезону. Також тут живуть рідкісні копитні ссавці – зубри, вони знаходяться під загрозою вимирання. А яких ще тварин лісу ти знаєш? Напиши в коментарях. Від сходу Європи і майже до узбережжя Тихого океану у помірному поясі вузькою лінією розташувалися природні зони лісостепу та степів. Перериваються вони лише в гірській місцевості. До речі, саме природні зони лісостепу та степів займають більшу частину території України. Під час руху вглиб материка зменшується кількість опадів та збільшується амплітуда температури. У таких більш посушливих умовах вологи для росту дерев уже бракує, тому тут переважає густа трав'яна рослинність. Лісостеп розташований ближче до лісів. Це перехідна зона між лісом і степом. Тут трапляються рослини та тварини із цих обох природних зон. У степах ростуть густі злакові трави – ковила, типчак, полин, тонконіг та різнотрав'я. Через таку густу трав'яну рослинність тут сформувалися багаті на гумус ґрунти, що є найродючішими у світі. Чи знаєш ти, яку назву вони мають?
Це чорноземи. А в більш посушливих районах степів трапляються менш родючі каштанові ґрунти. Тваринний світ тут представлений переважно гризунами. Це польові миші, полівки, ховрахи, бабаки тощо. На них полюють хижі птахи, степові орли, беркути та сапсани. Можуть забрести сюди й хижаки лісу, вовки чи лисиці. У степах Центральної Азії є копитні тварини – кулани, джейрани та сайгаки. Запам'ятай, через значну протяжність материка із півночі на південь на території Євразії сформувалися всі природні зони північної півкулі. У холодних широтах розташовані природні зони арктичних пустель, тундри та лісотундри. У помірних – зона лісів, а саме тайга, мішані та широколистяні ліси. А далі на південь від лісів простягаються зони лісостепу та степів. У наступному відео ми розкажемо про найдовшу рослину на планеті. Підписуйся на канал, щоб не пропустити.